В общем, вчора, як ви бачили, ми перебрали самі, дивились відео, перебрали самі насос-дозатор, собрали його, і він у нас стрельнув. Видавало резинку, щось ми неправильно собрали, щось не так ми зробили. Или не дожали ці болти, или щось там неправильно собрали. Ну, в общем, він стрельнув у нас. Ми його благополучно викинули на металолом. Е, вчора нам передали з е, міста новий насос-дозатор. Крашений. Я не знаю, нам сказали в магазині, що він новий. Ну, типа, всі в інтернеті кажуть, що якщо він крашений, значить він з переборки. сто шістдесятий ми купили. Все. Якийсь італіянський, коротше, не суть важно. Привозять нам цей новий дозатор, ми ж все собираємо ночью, бо вже ж все інтересно, надо ж перевірити, узнати, чи працює, чи ні, в цьому була проблема, чи ні. Ставимо ми його, і все те саме. Так само руль крутиться сам по собі, закусює, підкусює, ну от всі ті самі симптоми, що й на тому. Ми розстроїлись, естественно, поламали, то есть, считайте, на шару робочий дозатор, той, що у нас був перед цим. Ну і, коротше, починаємо же ж опять изучать весь YouTube, передивлятися всі відео, що люди розказують по цьому поводу, що вони робили, як вони рішали цю проблему. Некоторі казали, тут брати люфти на кардані, ну це, ну у нас є люфти на кардані, що тут у нас люфтить, що там на цих, <clears throat> на хрестовинах люфтить. Ну, в общем, руль ось сам по собі більш-менш крутиться. Ось я його крутю. Ну, він не підкусює тут, нормально він крутиться. Шукаємо тут причину, там, там, везде шукаємо, не можемо понять, в чому проблема. Нашли ще відео, казали в інтернеті, що попробуйте открутить, прокачати, воздух, вигнати з цього циліндра, бо це двох, як правильно, двохповоротний, двохсторонній цей циліндр. Е, і типа прокачати воздух. Откручували ці штуцера, крутили руль. Типа, крутив цей штуцер, крутиш руль в цю сторону до упора. Да, був там трохи воздух, було трохи пару бульбашок буквально туди вилізло. І все. І, естественно, проблема у нас не ушла. Дальше що? Находимо ми очередне відео в інтернеті з возможними проблемами. І получається, дядько каже, откручуйте оці всі болти, які кріплять оцю пластину, оцей насос весь сюди, до цього вала. Е, і пробуйте, ну пробуйте так, може у вас цей вал підкусює. І тут же ж подшипник ось один должен стоять отут ось в началі, і второй отам. У нас стояло уже два подшипника сразу.
Е, Ми ж відкручуємо цей насос-дозатор і пробуємо крутити. Все, проблема ушла, перестало воно підкусювати, перестало закусювати, він перестав самопроизвольно крутитися. Е, ну, все, все стало ідеально. Пів поворота, ну ладно, не пів, півтора оборота руля в одну сторону, колеса повністю вивернуті одним пальчиком, все класно. Тобто причина була в чому, наскільки ми поняли, що щось десь неправильно виточено, і десь якісь, е, коли зажимаєш всі болти до упора, іде перекос, і він себе неадекватно починає вести, цей насос. Зараз е, пробуємо достати один подшипник, тому що десь ми теж таке чули, що типа багато хто собирає на одному подшипнику оцей вал. Зараз я ось вирубив опять сюди в очередной раз нову прокладку. Подшипник ми вже витягнули. Зараз я поставлю насос, зажму його, і по ідеї должна у нас проблема уйти. Бо я ж кажу, ми сразу насос так відкрутили в всіх чотирьох болтах, і він, ну, геть чуть-чуть йому дали місце, щоб він трошечки почав люфтити. Не повністю відкрутили, що він висить, а от чуть-чуть він почав люфтити, і пішли перевіряти. І все, сразу руль, всі проблеми исчезли, все стало чітко, і оці всі люфти на хрестовинах, на, на цьому всьому, все неважно. Оце отут була проблема. Некоторі ще казали, що в них якийсь длинний вал. Хоча, кстати, може і у нас длинний, може підпилять. Ну, в общем, сейчас я попробую вирубати сюди прокладку і без цього подшипника одного завести і показати, що з цього вийшло. Ну, а то, що ми поламали вчора робочий дозатор сотий, це нехорошо. Так, все, дозатор я прикрутив, масло залив, проверяємо. Сейчас я заведу, я руль не накидував. Ну все, все чітко. Ось він должен пальцями крутитися. Ну як? Не совсем геть легенько, но крутиться. Нормально. А ну сейчас я ще накину кардан, покажу, як він з рулем крутиться. Все. Все чітко, ідеально. Все, одним пальчиком. Бам. Бам. І все класно. Все. Ось у нас По центру колеса стоять. Ось руль. Раз. Даже оборота одного немає, получается. На сто шістдесятому дозаторі ось рівно руль. Все. Бам. Ну, даже о- отут оборот должен был быть, а руль закончился отут. Ну, короче, по идее, все должно быть четко. Вчора ми ночью ще вилітали на отакому конфігі, так сказать, пробували. Я тут по балці літав дев'ятий, розбивався, руль не кидає, все класно, все чітко. В общем, вот така у нас проблема була. Я так понимаю, що э, сколько существує цих э, комплектів насос-дозаторів, які продають на М Т, сколько существує різних проблем при їх установці. В когось в цьому проблема, в когось ще в чомусь проблема, в когось завоздушений, в когось. Ну, короче, тут проблем, я так понял, нюансів з установкою. Тупо тьма. В общем, такі дела.